Значення температур і днів з практичної роботи. Ви можете ввести її вручну. У мене вже були готові введені. Зробимо комірки однакової величини. На вкладці «Главная» є меню «Формат», і ми зазначаємо ширину стовпця. Стандартна зараз ширина стовпця 8 пунктів. Можна обрати 5 пунктів і натиснути ОК. Нам цього буде достатньо. За цими даними температур потрібно побудувати лінію тренду. Отже, виділяємо значення температур, будуємо точкову діаграму і в вкладці «Макет» будуємо лінію тренду лінійного наближення. Тепер нам просять ще зробити прогноз на три періоди вперед. Отже, права кнопка, формат лінії тренду і в меню «Прогноз» робимо на три періоди вперед. Закриваємо. Якщо ми розширимо нашу діаграму, ми зможемо побачити наш прогноз на наступні періоди на 16, 17 та 18 число. Тепер за допомогою функції предсказання спрогнозовану температуру перевіримо, чи співпадає наш графік лінії тренду, значення його з обрахованим прогнозом. Отже, для 16, 17 та 18 числа виконуємо функцію предсказання. Запускаємо вставку стандартних функцій, обираємо статистичні і в статистичні знаходимо функцію предсказання. Натискуємо ОК. Далі вказуємо значення Х – це значення числа, для якого ми будемо прогнозувати нашу температуру. 16. Далі в другий рядок вводимо відомі значення температур. І в третій рядок ми вводимо значення відомих дат, на які температури відомо по термометру. Натискуємо ОК і маємо спрогнозовану температуру. Аналогічним чином можна спрогнозувати для 17 числа в статистичних даних або 10 останніх використованих функцій шукаємо предсказання і натискуємо ОК. Знову ж таки, обираємо 17 число, відомі значення температур, спрогнозовані значення ми не можемо брати, ми беремо тільки ті значення, які відповідають нам показникам температури відомим. Окей. І для 18 числа аналогічне. Можна було б зробити Можна було б зробити абсолютні посилання використати. Тобто ось ці посилання виділяємо, натискуємо F4, вони в нас стають абсолютними посиланнями. Аналогічно тут. Для чого виконуються абсолютні посилання? Абсолютна адресація використовується для того, щоб при копіюванні не змінювались показники. Значить, зверніть увагу, коли ми використали абсолютну адресацію, у нас значення днів і температури не змінилося, тобто взявся діапазон той, який нам потрібно. Тому що ви знаєте, що при відносній адресації відбувається копіювання формули. Ось такого плану ми виконали третє завдання. І четверте завдання – у рядку температур встановити міні-графік Sparkline. Для цього завдання ми можемо використовувати тільки Office старший 7-го, тому що Sparkline у старіших версіях 2003, 2007 не використовуються. Значить, встановлюємо клітинку, де будемо вбудовувати Sparkline, виконуємо вставка і знаходимо Sparkline. Це міні-діаграма. Ми виводимо діапазон даних, для яких будемо будувати Sparkline. Це діапазон температур. Сюди спрогнозовану температуру можна включати також. І натискуємо ОК. Ось ми побудували наш Sparkline. Якщо ми його розширимо, ми побачимо детальні зміни наших температур. Можна перетворити графік на лінію, і нам буде відображено або гістограма.